На слуху. На слуху.
В Криму у нас були всі можливості пустити ситуацію зовсім по іншому сценарію, шляхом застосування адекватних, випереджуючих і стримуючих заходів. Чому це не було зроблено? Це питання національного розслідування.
В ефірі програми «На слуху» я, Ольга Ксьонц. Вітаю вас. ЗМІ повідомляють, посилаючись на неназване джерело у Чорноморському флоті, що Росія планує забрати собі понад 30 українських кораблів, решту утилізувати. Сьогодні будемо говорити про те, що втратили українські збройні сили в Криму, як можна відновити потенціал і якими повинні бути дії української армії зараз. І у нашій студії Ігор Кабаненко, адмірал, перший заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у 2012-2013 роках. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Ігоре, я процитую з вашого дозволу. Автоматичного включення кораблів, які раніше ходили під українським прапором, до бойового складу Чорноморського флоту не буде. Потрібно провести технічний огляд кораблів і визначити, які залишаться у складі флоту, а які підлягають утилізації. Саме це повідомляють ЗМІ з посиланням на джерело в штабі Чорноморського флоту. Я розумію, що військові люди готові до всього, але ви думали, що коли-небудь ось так будуть говорити про український флот?
Ну, звичайно, знаєте, все це такі речі, які особисто в мене, в багатьох військових, вони, знаєте, серце кров'ю обливається, тому що я пам'ятаю, як створювалися військово-морські сили Збройних сил України, як формувалися екіпажі кораблів, як формувався штаб, яким чином все це було і в яких непростих умовах будувалися кораблі, кораблі відновлювалися, був розділ Чорноморського, відбувався розділ Чорноморського флоту Радянського Союзу. Тобто я все це пам'ятаю, звичайно, це прикро чути ці речі, але хотів би, знаєте, про декілька аспектів у зв'язку з цим казати. Ну, по-перше, ніхто не відміняв угоду про параметри поділу Чорноморського флоту, якою відповідна частина цього флоту відійшла Україні. І те, що сьогодні відбувається, це ще раз показник того, що як з боку Російської Федерації так цинічно і таким брудним способом, самим цинічним способом порушуються всі угоди, які були раніше підписані. Підписані, до речі, при посередництві і при участі інших країн. Це також є важливо. Наступним елементом є те, що це фактично, знаєте, грабіж такий неприкритий, тому що частина цих кораблів була побудована за часів незалежності нашої держави, це є власність нашої держави. І оці заяви, і в тому числі кулуарні, про те, що там все націоналізовано у зв'язку з тим, що нібито там якась нова влада нелегітимна, і там проведено референдум, і війшли все це.
суб'єктом відповідним до складу Російської Федерації, це також блеф. Чому? Тому що тоді ми повинні згадати, що на період розподілу Радянського Союзу все майно, все, що знаходилось на території України, це було власністю України. І це було визнано, не ті Україна як держава була визнана не лише, значить, там, окремою частиною там, якихось держав, які, знаєте, мають такі екстремістські там напрями діяльності або тоталітарну систему. Це було визнано світовим співтовариством. Тобто також ми можемо підняти питання про те, що весь Чорноморський флот це є українською власністю, і все це потребує повернення і так далі. Тобто я рахую, що в цьому етапі повинно включатися в тому числі наше законодавство. З російського боку, знаєте, запроваджується така війна законів і така фактична, от я ще раз кажу, така війна, агресія, яка, да, вона проводиться незвичним способом, всяка, ну, є експерти, які називають там така незвична війна, але це війна, ми повинні це кваліфікувати, це агресія. Відбулася окупація і анексія території, частини території нашої держави, і все, що за цим слідувало, це все незаконно, це все нелегітимно.
Ігор Васильовичу,
Відповідним чином ми повинні реагувати на це, да.
зараз обговорюють, що мали би зробити українські моряки, мали би затоплювати кораблі чи ні, адже офіційно немає військового стану, а отже вони не мали би права це робити, це кримінальна відповідальність. Ось ваш коментар з цього приводу.
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що був момент, він був досить довгий, навіть після заблокування кораблів в Севастополі, до цього їх можна було вивести в море, поставити на рейді. Це не проблема, розумієте, корабль – це не той інструмент, бойовий корабль, який повинен стояти біля причалу. Це, знаєте, поєднання маневру і вогню, тобто це маневр. Це маневр на першому місці, тобто можна було вивести їх на рейд, поставити в районі, там, тримати де потрібно, тому що вони в просторі використовують всі свої бойові спроможності в морському просторі. Чому це було не зроблено, це для мене питання, це предмет окремого розслідування повинен бути, національного розслідування. Навіть після цього, як були заблоковані кораблі в Севастополі, була можливість вивести кораблі з Донузлава. І чому це не було зроблено, чому такі команди не давалися, а команди дійсно не давалися. Я мав зв'язок з командирами кораблів, розмовляв, були у нас відверті розмови, але такого сигналу, такого наказу, на жаль, я кажу це як військовий.
А з приводу кораблів прикордонної служби, у них був такий наказ, адже вони вивели в Одесу кораблі?
Там був чіткий наказ, і таким же чином повинно було, я повинен сказати, що тут Державна прикордонна служба діяла абсолютно адекватно ситуації, досить чітко, досить виважено і використовувала, до речі, ті інструменти, які могли би використовувати і військово-морські сили, і Збройні сили України. Чому це не зроблено, Це предмет окремого національного розслідування. Я хотів би зауважити, що, наприклад, після англо-аргентинського конфлікту за Фолклендські Мальвінські острови Велика Британія, незважаючи на те, що вона перемогла в цьому конфлікті, було проведено національне розслідування. Для чого це було зроблено? Для того, щоб винести уроки. Знаєте, такий підхід існує на Заході, lessons learned, тобто винести уроки, не допустити їх в майбутньому. Це такий всебічний підхід, який використовується от в таких критичних ситуаціях. Я думаю, ми повинні це зробити для того, щоб не допустити, саме винести уроки з цієї кризи, з цього того, що там відбулося, тому що, на жаль, багато помилок було допущено.
Зараз пропоную поговорити, що робити далі. І до нашої розмови приєднується Володимир Шевченко, полковник, народний депутат України другого скликання і президент Вертолітної федерації імені Сікорського. Пане Володимире, здрастуйте.
Я чую вас. Я чую вас, добрий день.
Пане Володимире, у нашій студії сьогодні адмірал Ігор Кабаненко. Ми обговорюємо, що за останній місяць втратила Україна в Криму. Але зараз от питання, що діяти далі, що нас очікує, на вашу думку?
Вітання всім в студії, вітання пану Кабаненко.
Да, вітаю, вітаю, вітаю.
Ми з ним були в далекому поході до Норфолка, який, будучи депутатом, я пробив через конгресменів і сенаторів.
Так, я пам'ятаю, радий чути, радий чути, да.
Це тоді були предпосилки перші для того, щоб війти в НАТО, і мої зусилля, ну, одного депутата зусилля і декілька марні, якщо цього не хоче президент України. От тоді, якби ми могли б, і вони тоді говорили, що ми можемо це зробити, зараз би такого ну, критичного стану в Україні не було. Зараз стоїть питання, існуватиме Україна чи не існуватиме. Питання у вас було про стан Збройних сил, так я розумію?
Про стан Збройних сил і що нас чекає, на вашу думку, зараз?
<clears throat> Ну, дивіться, як сказав в вашій студії моряк, то не тільки флот повинен бути маневрений, оборона теж повинна бути
Чи буде вторгнення?
Да, згоден, згоден.
маневрена. Зараз у нас фактично, я дивився по телебаченню, сам їздив в гаубиці біля Херсону, стоять в один рядочок, як колись самольоти стояли, коли їх одним заходом розбомбили. Розумієте, один штурмовик Су-25 може пройтися, цих всіх гаубиць нема. Або підійти одна установка, ударно-розвідувальний комплекс і високоточними снарядами всі 20 гаубиць, а то там і більше положити за, ну, півтори хвилини. То розумієте, ми багато втратили часу. Я тоді говорив керівникам фракції, керівникам партії і «Свободі», і іншим, що не слід призначати зараз цього міністром Тенюха, бо ми знаємо, як він виріс і як він отримав свої звання. Це втрата часу. Але зараз вже на посаді є генерал-полковник, який прийшов з прикордонних військ, який зробив, ну, великий успіх, ви знаєте, і на Тузлі, і нещодавно в Криму. Вони з Шишоліним, вони спасли свої кораблі.
<clears throat> Пане Володимире, чи можете ви сказати справді от вашу думку, чи наважиться Росія на вторгнення?
І думаю, Ви знаєте, по всім тим, які зараз прикмети зараз є, вона вже давно готова на вторгнення. Це вторгнення може зупинити тільки дії. От дивіться, за останню неділю можна було б, коли призначений був Аверченко на Укроборонпром, провести переговори, закупити, якщо немає, не дозволяє закупити зброю, ту, що нам потрібна, і озброєння Америка, в неї домовленості з Росією, то можна було в будь-якому другому місці закупити. Це перше за все сили ППО. Ви розумієте, коли була Олімпіада, в нас не було чим захищати повітряний простір. Стояло питання закупити декілька установок натовських, Росія була проти. Літаки. Ми не визначились уже останні 10 років, я був в комісії. Літаки, ми повинні визначитись з концепцією, які ми будемо мати літаки. Росія, звичайно ж, нам не продаватиме свою авіатехніку бойову. Тому треба було вже визначитися. Зараз можна було визначитися. У нас є льотчики, які можуть освоїти іноземну техніку за півтори неділі, за неділю. Десь досвідчені льотчики з запасу призвати за 4 дні. І вертольоти, і інше. Оце в нас зараз цього не вистачає. Закритий повітряний простір. Якщо буде закритий повітряний простір, в нас системи залпового вогню є. Вони старенькі, все, снаряди деякі вже не стріляють, прямо залишаються при цьому в стволі, але не спрацьовують. Але вони дадуть, вони поставлять вогневі заслони і ці маневрені оперативні групи, які будуть йти фронтом, вже Росія не буде йти, вони будуть йти на прорив і так далі. Це можна було ліквідувати.
Дякуємо, пане Володимире.
Але ж у нас не зроблено нічого, не зроблено проти маневрених десантних, протидесантних груп немає, розумієте?
Дякую, що ви приєдналися.
Які от повинні в Києві.
Спасибі, що ви приєдналися.
Це міліція.
Це був полковник, народний депутат України другого скликання, президент Вертолітної федерації імені Сікорського Володимир Шевченко. Ваша оцінка поточної ситуації, пане Ігоре?
Я вам скажу відверто, що ті індикатори, які бачу не тільки я, як військовий експерт, а багато інших експертів, які дійсно розуміють саме таки з військової точки зору ці індикатори, то вони такі, які, знаєте, не дають можливості розслабитися. Вони дійсно серйозні, постійно йде нарощування угруповань військ поблизу наших кордонів, нарощене угруповання військ в Криму, та їх кількість і той склад озброєння, в тому числі реактивні системи залпового вогню, бомбардувальники, фронтові бомбардувальники з повним озброєнням, відповідна техніка і особовий склад. Ну, цього не потрібно. Там вже оперативна ємність є такий параметр військовий, оперативна ємність Криму, вона вже військами пересичена, саме російськими військами. Тобто це, знаєте, такий індикатор. Індикатор того, як може діяти противник і до чого він готується. Відповідним чином на наших східних кордонах постійно, практично кожного дня прибувають якісь війська, розгортаються. Ви знаєте, на півночі зараз дуже серйозне угрупування військ створено, розгортаються елементи, в повному обсязі елементи, не елементи, а фактично вся система управління для вторгнення. Це такі показники, які свідчать Знаєте, є відповідним чином побудована система нарощування угруповань військ для того, щоб вторгнутися. От саме по цій класиці сьогодні відбулося нарощування, фактично воно завершено, розумієте? Ну, якщо інша сторона, або от я бачу, я міркую не як політик, я міркую як військовий, але я дивлюсь на окремі політичні заяви, які лунають і у нас в державі, і з-за кордону, мов, не буде вторгнення. Ну, не буде і все. Але, розумієте,
Ну, скажімо, можливо, це може бути гра м'язами, аби показати Сполученим Штатам, країнам ЄС, ну, на що ми здатні. От ми можемо вас налякати.
у Російській Федерації є багато інструментарія не існуючого такого, знаєте, яке знаходиться в такому стані, який дозволяє пограти цими м'язами. Це, ну, ядерна дубінка, величезна ядерна дубінка, яка
Вже нагадали, Дмитро Кисельов нагадав.
є інший інструментарій, в тому числі військовий, це ядерне, це ракетні підводні крейсера стратегічного призначення, їх можна розгорнути, там це буде значно дешевше. Ми знаємо про можливі інструменти на північному полюсі і так далі, які можуть бути застосовані. Це може бути значно дешевше, ніж те, що відбувається.
Ніж те, що відбувається зараз, ви хочете сказати.
Сьогодні мільярди доларів витрачаються для того, щоб розгорнути, забезпечити, підтримати це величезне угруповання, яке сьогодні нависло фактично над Україною. Я, розумієте, не буде, мабуть, ну, скоріше всього, я реально оцінюю ситуацію, не буде класичного вторгнення, знаєте, хоча цього виключати неможливо, класичного вторгнення з метою, знаєте, таким симетричним способом захопити Україну. Але, звичайно, інша сторона шукає слабкі такі ланки. Вона спеціально створює ситуацію таку, яка їй потрібна для того, щоб, ну, скажімо так, по мінімуму, я в лапках та виправдати от таке вторгнення, нібито захищаючи так зване російське мовне населення.
Виправдати, так?
Ми розуміємо, що це все технології. На території нашої держави проводиться глибинна спеціальна операція, діють диверсанти, діють відповідні підготовлені екстремістські групи, які зайшли сюди з Росії. Це вже довгий термін. Є у нас і п'ята колона. Тобто все це використовується для того, щоб дестабілізувати обстановку в певних областях, це на півдні і на сході. Знаєте, зверху, це технологія зверху.
Але наскільки нам вдається нейтралізувати їх зараз?
І за підтримки цього
Адже ми знаємо, що постійно повідомляється про те, що не допускаються певні люди з Російської Федерації, це вже понад 8 тисяч людей прикордонники затримали.
я би пропонував би діяти дуже, на даному етапі треба діяти дуже рішуче. Розумієте, сьогодні потрібно Ну, я вже вказав про необхідність там запуску зверху відповідних механізмів, які відкривають простір для того, щоб використати, я наголошую на це, використати всі можливості держави, всі можливості, розумієте, сьогодні Україна стоїть перед смертельною небезпекою втрати незалежності, взагалі, тобто та агресія це, знаєте, вона завжди в історії має одну мету – поставити того, проти кого вона спрямована, на коліна. Знаєте, ну, вже ми знаємо про заяви, що з іншого боку, що не буде такої країни Малоросія і так далі. Тобто використовуються заходи по введенню в оману, тому що з одного боку намагаються запевнити. Ну, я це як військова людина розумію, що це спеціальні заходи, які використовуються для того, щоб здійснити. Розумієте, якщо б дійсно російська сторона, ну, як вони заявляють, що ми б там з українським народом і так далі, якщо б вони не хотіли на нас нападати, вони би не захоплювали Крим, і вони би відвели зараз свої війська в пункти постійної дислокації, закрили би техніку в боксах, і на цьому би все зупинилося. Але цього критично важливого з точки зору тих заяв, які лунають, не відбувається. Тому, на жаль, я тут песиміст не з точки зору, да, не з точки зору моєго, да.
Це дуже важливо, щоб ці ваші слова зрозуміли ті люди, які на Сході, можливо, ще мають якісь уявлення про те, що їм хотілося би бути з Росією.
Да. І хотів би також сказати, що ну, ми повинні розуміти, що такі методи і способи, такі цинічні і брудні, які використані в Криму, вони ж такі ж самі будуть використовуватися, може, з іншою гнучкістю більшою в інших місцях. І ми повинні розуміти, що перше, на от такому цинічно-кримінальному підході, ну, неможливо побудувати щось світле і таке гарне. Ну, неможливо. По-друге, що ніколи, ніколи в історії, я не знаю таких випадків, я дуже добре вивчав і вивчаю історію. Я цікавлюсь цими питаннями, є кандидатом наук з питань конфліктології, воєнної безпеки. Я не бачив в історії таких прикладів, щоб агресія принесла народам добробут, процвітання, там, розвиток. Завжди це була боль, це були жертви і це були сльози. Тобто завжди. Ну, ми повинні це розуміти для того, щоб адекватно оцінювати те, що відбувається, і адекватно діяти стосовно цього.
Як сьогодні українці можуть допомогти українській армії з точки зору, що за 10 днів, доки діяла благодійна акція, ну і вона продовжує діяти, але вже за 10 днів було зібрано понад 40 мільйонів гривень.
Що за ці гроші можна придбати? Чим можна допомогти армії?
Насправді можна багато зробити. Я хотів би зауважити, що сьогодні багато людей абсолютно безкорисно, абсолютно, знаєте, волонтерські роблять такі внески, допомагають армії. От ми, наша організація Штаб громадянської оборони спільно з активістами, з Данілом Яневським, з Данілом Ситником, з державними підприємствами, хотів би сказати, що таке державне підприємство «Гідроприбори» і іншим. Вони, знаєте, ну це дійсно патріоти, які роблять от безкорисно свою справу. Ми дійсно допомагаємо серйозно військам, і багато вже зроблено, і продовжуємо робити, і підтримуємо загиблого цього прапорщика родину, і підтримуємо от наших військовослужбовців, які стійко виконують і виконували свої завдання.
Прапорщика.
Зараз започатковано ми запропонували, і Міністерство оборони підтримало, започаткована акція підтримає наших військових. Багато людей, знаєте, це важливо, моральна така підтримка.
Просто відправивши смс-ку або подзвонивши за номером 565, віддавши 5 гривень для Збройних сил України, це вже багато. Саме завдяки цьому лише, скажімо так, телефонним дзвінкам, смс-кам на цей номер було зібрано понад 8 мільйонів гривень. Решта грошей, це вже можна знайти реквізити на сайті Міноборони і також надіслати певні суми. Зараз я хочу вас запитати про людей, які повертаються з Криму сюди. Військові. До чого вони готові? Які не зрадили присязі, не зрадили Україні.
Я, по-перше, просив би, щоб заходи стосовно їх повернення проводилися, знаєте, з урахуванням всіх аспектів. От кажу ключову фразу. По-перше, ну, це треба робити більш так ефективніше і більш скоріше приймати важливі рішення в цій галузі, в цій площині. По-друге, знаєте, доцільно в тому числі і запропонувати відкрити такі пілотні проекти, щоб ці люди могли отримати квартири, могли отримати, знаєте, навіть от коли ми працювали з нашими колегами в НАТО, були такі пропозиції абсолютно доречні, створення пілотного, наприклад, проекту, створення такого містечка, військового містечка за західними стандартами котеджного типу, для того, щоб там була вся інфраструктура. Це була б така, знаєте, дійсна підтримка, серйозна підтримка для тих людей, які пройшли оце горнило кримської кризи, цього всього окупації, в непростих умовах, да.
Ви спілкувалися з ними, що для них означав цей вибір?
Ну, це ті, хто прийняли таке рішення, я спілкувався сьогодні навіть, ну, це дійсно патріоти, які, по-перше, вони, звичайно, задають багато питань собі і мені стосовно, чому так трапилося. З іншого боку, вони пропустили це через серце, через душу. Там є серйозні професіонали, які можуть зробити багато для нашої держави, для її захисту. Треба використати їх енергію, я переконаний, використати їх енергію, їх професійні навички, серйозні професійні навички, їх розуміння ізнутрі все, що там відбувалося, яким чином воно розвивалося, як це все можливо було зробити. І, знаєте, особливо те, що стосується відновлення нашого флоту, це люди повинні, це той фонд, який ми повинні використати, але використати грамотно, з мотивацією, з відповідною мотивацією цих людей. Це от слово мотивація, знаєте, це є дуже важливим в багатьох аспектах. Вони патріоти, я переконаний, з багатьма спілкувався, що ці люди, вони зможуть, вони прикладуть всі зусилля для того, щоб захистити нашу державу, і вони готові до цього, і треба використати їх енергію.
Все-таки хочеться почути і вашу оцінку з приводу дій Міноборони, тому що навіть колишні військові говорять, що чому не почали виходити на екрани так звані фахівці із виховної роботи, колишні замполіти, так? Раніше називали цю посаду, спілкуватися з військовими, щоб вони розуміли, що відбувається. Чи цього не потрібно було робити? От яка ваша позиція?
Я переконаний, що потрібні на багатьох уровнях такі багатошарові комунікації влади, в тому числі і політичного керівництва Міністерства оборони, і з боку Генерального штабу повинні абсолютно бути відверті комунікації з людьми, повинні відбуватися, знаєте, такі абсолютно правдиві розмови, нормальні речі казатися людям, нормальні речі казатися військовим, що ми вам довіряємо, ми віримо в вас. Тобто така моральна підтримка повинна була бути, вона сьогодні витребувана. З іншого боку, звичайно, повинні бути адекватні накази, не повинно бути взаємовиключаючих наказів. Наприклад, знаєте, стояти і з іншого боку не застосовувати зброю, там, не піддаватися на провокації, це взаємовиключаючі речі. Ми повинні це розуміти. Тобто військові, вони, у них, знаєте, у них існує така чітка ієрархія, в цьому природа військової служби, тобто чітка ієрархія побудови всіх командних управлінських вертикалей. Якщо ці вертикалі правильним чином застосовувати, використовувати їх саме для того, щоб послідовно діяти по якійсь стратегії. Звичайно, повинна бути стратегія, повинна бути оперативне мистецтво, тактика, все це повинно бути ув'язано в єдині якісь системи координат, в якусь систему, ну, в систему, як взаємопов'язані елементи. І тоді це абсолютно керована структура. Якщо б це було використано, ситуація пішла б зовсім по іншому сценарію. Я переконаний в цьому.
Це був Ігор Кабаненко, адмірал і перший заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у 2012-2013 роках. Випуск провела Ольга Ксьонз. Дякую, що ви з нами. Будьмо мужніми, в нашої країни все буде добре.
На слуху. На слуху.